Великими літерами. І е, так, де вона? Ага. На обкладинці є е, е, надпис великими літерами, якщо там навіть є велика ілюстрація, що теж часто е, так роблять, ну, е, там треба її якось узгоджувати з е, цим великим надписом назви. Ну от, повернемось, да? Ну, от, наприклад, великий цей кавалок ілюстрації, я не кажу, що це хороша обкладинка, вона мені особисто не подобається жодна з цих. Ось, е, значить, е, а на е, фронтіспісі, якщо ви даєте ілюстрацію, то їй може нічого не заважати. Може взагалі от бути як тут. Просто ілюстрація, але в, до неї має бути такий м, е, єдиний підхід, що вона має бути, як би вам це сказати, така якась підсумкова. Тобто вона не має бути е, ну, просто якимось епізодом незначним, чи просто якась настроєва, а вона має е, собою якби являти такий апофеоз всієї книжки. Е, що буде е, собою уявляти обкладинка, знову ж таки, вам розкаже викладач, який буде вам викладати е, це, це якраз по обкладинці. Я обкладинку не повинен вам давати, тому я буду мовчати, що більше про обкладинку нічого не буду казати. А от е, на фронтиспісі, якщо ви даєте не портрет автора, то, а даєте, хочете дати ілюстрацію, то, то це має бути якась така кульмінаційна ілюстрація. Ну, зрозуміло, да? Тобто, ну, більш-менш. Тобто, якась кульмінаційна, якась така е, узагальнююча всю книжку.
Мгм, так.
От. Якщо давати, але є варіанти, коли на тому титулі ми потім проглянемо, в мене тут є. Ну, от чому я хотів ще зустрітися очно, ну, що все-таки зручніше показувати нормальні книжки, нас тепер небагато, не дві групи, да, як на практиці, а ми могли б сісти там всі в кружочок, і я би там, ми би проглянули разом ті книжки. Ну, вони в мене, в принципі, є, я можу так і через камеру, але це вже буде не зовсім так зручно. Значить, ми проскочили форзац. Чомусь вони так зробили, що має бути спочатку обкладинка, ну, на мій погляд, потім форзац, ну, якщо по черзі йти, да? Знаєте, що таке форзац?
Так.
Форзац — це от і є перший розворот. Тобто ви тільки обкладинку пере, перегорнули, і це ще нічого, це ще не книга, це от просто це от е, Е, ну, може мені показувати в камеру, чи всі розуміють, да? Що, коли я словами?
Да, розуміємо.
От просто ви обкладинку перегорнули, і там форзац. Він може бути взагалі порожнім, просто колір якийсь. Навіть колір, ну от я читав ці книжки, які я читав, от е, навіть просто колір, якщо там немає нічого намальовано, це вже не випадково. Навіть колір має психологію, і він може впливати на сприйняття книги, тож, ну, тому що колір має сильний вплив на психіку і на настрій, і ви самі це чудово розумієте. Ось, е, ну, але е, ми маємо справу з дитячою книжкою, значить, треба, щоб дітям було цікаво, щоб вони, <laughs> бо може якась дитина відкриє на, на форзаці, побачить якийсь гарний колір і закриє, подумає, що книжка без картинок. Да? Тому ми, раз ми працюємо з дитячою, в першу чергу, книгою, то треба все-таки, щоб і там щось було. Ну, знову ж таки, не хочеться дуже сварити. Це, це е, мені дала е, е, ну, Анжела Володимирівна цю книжку е, не тому, що вона взірець, тому що просто такого плану не так багато під рукою є. От яка була, така є. Ну, тобто, ну, тут якийсь такий от е, е, такий форзац. Ну, на мій погляд, він не ідеальний. Я, я би не робив цю хвилю, я би вже, якщо давав портрети Лесі Українки, я би їх дав, наприклад, під якимось муаром таким, от як цей, наприклад, от, щоб воно було десь так в тіні, може там розмножив якось їх. Ну, може, доречно в такому випадку, раз я критикую цю книжку, то піти таким шляхом, щоб я відразу не був голослівним і показував би, як має бу-, як би мало бути краще. Як би мало бути краще. Ну от, на мій погляд, ідеальний форзац — це щось таке. От щось таке орнаментальне, тобто, якщо навіть взяти ту Лесю Українку, то розмножити її або одну фотку, або кілька фоток, е, щоб вони були розкидані якось, ну, е, не, не, не так, як це зроблено тут. Тому що тут нав'язлива ця лінія, на мій погляд, ще ця лінія, ще ця біла посередині, не від-, ну, я не знаю, це просто вона відділила, а на що відділяти, якщо в макеті цього не буде?
Це ж розворот, він і є розворот, що дає та вертикальна біла лінія, я не розумію. Ну, тобто я би просто, якщо пішов таким підходом, я би не давав таку от річку, я би просто від краю до краю насипав би її, як старо, старий альбом, да, такий от старий якийсь там старий альбом, якийсь колаж такий. Я би від краю до краю дав, але е, дав би їх всіх в приглушеному тоні. От як от там от праворуч така от є фотка приглушена, от як ця приглушена, оця приглушена в тоні, щоб воно таке було приглушено. Тобто воно тільки-тільки настрій, настрій повинно створити ще, але не, не розкривати дуже сильно щось, не, не, не бити в око якби зразу якимось таким фонтаном. От, значить, ну от, на мій погляд, форзац, ну такий от, більш орнаментальний, більш орнаментальний. От якщо взяти, от, наприклад, забрати цю дівчину з руками, от такі навіть, от такі от якісь такі от кульки можуть там бути. Ну, тобто, щось таке не перегружене. Ну, якщо дитяча книжка, чи, а, чим е, дитина менше, то тим виходить, треба, ну, якби, щоб книжка була цікавіше. Ну і, е, значить, е, <clears throat> е, е, треба від, відразу, щоб ви усвідомлювали, на який ви даєте вік. Да? Ну, навіть от таку можна на форзац. От, на мій погляд, ця ілюстрація є нецікава. Ну, мені особисто. Ну, пробачте, я не можу залізти в голову кожному, хто як сприймає, я кажу, як на мене. Мені оця ілюстрація є нецікавою. Але для форзацу в самий раз. Якщо дитяча книжка, і як щось треба таке більш е, помпезне дати на форзац, то я би дав це. А може цей форзац і є. Не виключено. Це, до речі, моя знайома е, художниця Оля Кваша робила.
Я вибачаюсь, а ось в мене питання. Е, Я думала щодо книжки, ну, на курсову, е, Валер'яна Підмогильного «Місто». Е, Ми її на українській літературі розбирали. Е, Чи можна її взагалі використовувати, чи саме треба дитячу?
А е, яке, який твір?
Е, «Місто», Валер'ян Підмогильний.
Я, на жаль, не, не, си, не сильно е, знаю. А на, на який вік вона розрахована?
Ну, ось десь на підлітковий, напевно. Ну, ну,
А, ну так підлітковий може, можна. До вашу.
ну, взагалі, взагалі, то і якби для дорослих теж. Ну, це не прям дитяча книжка. Тобто я ось, ну, м, напевно, більше все ж таки на, на дорослих і на таких, типу, дорослих підлітків, як так.
Я вас, я вас, я вас попрошу, ви е, зараз або потім напишіть просто, щоб я не забув, мені от прямо е, ну, в групі там чи в особисте, в Телеграм е, чітко автор назву, і я там гляну, чи е, цей Ех, чи спитаю Анжелу Володимирівну. Справа ось в чому. Е, В нас е, є, на жаль, деякі речі, ну, бо ми слов'яни, і в нас трошки так бардак в чомусь. Е, Не всі, не всі речі в нас, не всі крапки розставлені над «і». І тому деякі моменти важко мені зразу е, пояснити, тому що не тому, що я це не питав. Я питав, але я не, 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 е, е, ну, якби не е, до кінця не все зрозумів. Тобто е, там концепція така, чому дитяча книжка? Тому що, типу, дитячу зробити простіше вам, бо ви ж все-таки не в академії вчитеся поліграфічній, а це все.